Усім привіт! В цьому відео зробимо огляд нової версії джерела безперебійного живлення для роутера. Цю версію нещодавно почали продавати на AliExpress, і я вирішив її купити в подарунок батькам. Зазначу, що це 18 ватна версія, а не 36, і ємність акумулятора 10 400 мАч. Заплатив я за цей ДБЖ 1072 гривні і отримав за суперкороткий проміжок часу 1,5 тижні. Сам користуюсь попередньою версією з 2022 року і загалом дуже задоволений. Основна перевага, яку я ціную в цьому ДБЖ, це принцип роботи «включив та забув». У мене 36 ватна версія з такою ж ємністю акумулятора. Звісно, за цей час вона дещо деградувала і зараз живить один роутер трішки менше 6 годин. Отже, в цьому відео ми зробимо порівняння нової версії із старою та подивимось, на що вона здатна в плані тривалості роботи. В комплект входять інструкція англійською мовою. Не знаю, чи у всіх випадках, але мені попалась з настільки малим шрифтом, що прочитати щось неймовірно складно. Кабель живлення від 220 вольт довжиною 80 см. Кабель для живлення роутера 5,5 на 2,5 мм довжиною 30 см. Ще один такий кабель з подвійним виходом для живлення двох споживачів одночасно, для прикладу роутера та оптичного перетворювача ONU. Ну і, звісно, сам ДБЖ. На зворотній стороні корпусу знаходиться наступне. Перемикач для вибору напруги PoE виходу 24 чи 15 вольт. Вихід PoE формату RJ45, вхід LAN такого ж формату. Це те, чим я ніколи не користувався і навряд чи буду. Далі йдуть два USB виходи формату Type-C та Type-A 5 вольт. Потім TC виходи 5, 9 та 12 вольт. Саме ними ми будемо живити роутер та оптичний перетворювач. Ну і наостанок вхід 220 вольт для заряду ДБЖ. Форма корпусу змінилась. Якість непогана, проте елементи всередині зафіксовані погано. Якщо трясти, то можна це почути. Я б не вважав це недоліком, адже в стаціонарному використанні це не має жодного значення. Якщо для когось важливий розмір корпусу, то орієнтовні параметри такі: довжина 14,5 см, висота 4,5 см, ширина 5 см. Порівнюючи з попередньою версією, нова має дещо компактніший корпус. Зауважу, що на цьому корпусі так само, як і на попередньому, є вентиляційні отвори. Не знаю, наскільки вони ефективні, але це краще, ніж їх повна відсутність. Такі випадки також відомі. Якщо ж порівнювати інтерфейси обох ДБЖ, то змін небагато. На новому ДБЖ зникла кнопка Reset і на її місце перебрався селектор напруги для PoE. А також на новому ДБЖ біля виходу USB Type-A з'явився додатковий вихід Type-C.
Тепер заглянемо всередину. Як і в попередній версії, корпус розбирається доволі легко. Не буду особливо коментувати елементну базу і залишу це експертам. Спочатку вона мені видалась такою ж, як і плата попередньої версії 18 ваттного ДБЖ, але із зміненою топологією для нового корпусу. Проте зараз я в цьому не дуже впевнений і, можливо, ця версія зазнала дещо більших змін. Причому невідомо, в хорошу чи погану сторону. Одна з відмінностей, яку тут можна помітити одразу, це те, що збірка акумуляторів під'єднана тепер трьома дротами, а не п'ятьма, як це було в попередній версії. Якщо відкрутити плату і заглянути на збірку акумуляторів, то можна зрозуміти, чим спричинений цей сторонній звук, якщо потрясти ДБЖ. Акумулятори просто лежать в корпусі, нічим не закріплені. На термоусадці помітна тріщина або від контакту з платою, або, можливо, це пошкодження, що трапилось на заводі під час збірки. Варто відмітити, що така зміна корпусу пішла не на користь для акумуляторів. Тепер вона розміщена під платою, яка гріється, а значить, нагріває і елементи акумулятора. Тож робимо висновок, що корпус попередньої версії був більш вдалим, адже акумулятори там розташовані з боку плати. Збірка елементів, якщо я не помиляюсь, 2S 2P. Елементи 18650 з маркуванням INR. Ємність кожного із елемента 2600 мАч, що сумарно відповідає значенню 10400, зазначеному на ДБЖ. Тут можна дещо посперечатись, адже додавати ємність кожного елемента правильно лише у випадку, якщо вони усі з'єднані паралельно, а в цій збірці це наче не так. Ну і звісно, все, що ми бачимо зазначене на елементах, це ще теж таке питання. Написати можна будь-що. До речі, після того, як я зібрав ДБЖ назад і спробував його увімкнути, він не вмикався. Довелось підключити його до живлення 220 вольт, після чого він запрацював. Мабуть, це результат того, що я від'єднав збірку акумуляторів від плати. Час перейти до тесту на тривалість роботи. ДБЖ прийшов до мене повністю заряджений, принаймні про це говорить індикація заряду. В якості споживача я використовую лише роутер без оптичного перетворювача. Я роблю це навмисне, оскільки хочу порівняти час роботи із тим ДБЖ, яким користуюсь з 2022 року, а його я використовую лише для роутера. Нагадаю, що там час роботи 5 годин 50 хвилин. У вашому випадку час роботи буде іншим. Це залежить не лише від того, підключаєте ви лише роутер чи роутер з оптичним терміналом, а ще й від того, скільки саме споживає ваш роутер та термінал. Ну і звісно від того, якої якості акумуляторні елементи використають китайці саме в вашому ДБЖ. Тож усе індивідуально. І так, стартуємо в 16:35.
Близько 10 години вечора індикація останньої поділки заряду почала блимати. Тут мені вдалося зловити на камеру момент, коли ДБЖ повністю розрядився та вимкнувся. 22:15. Отже, тривалість роботи ДБЖ 5 годин 40 хвилин. Це на 10 хвилин менше від часу роботи мого теперішнього ДБЖ, який вже бачив життя. І це не додає плюсик в карму нової версії ДБЖ. Іншим, не менш важливим параметром є час заряду ДБЖ. Це важливо тому, що ДБЖ повинен встигнути зарядитись за той проміжок часу, коли доступне міське електропостачання. Якщо ж ДБЖ не зарядиться повністю, то і працювати при наступному блекауті буде менше. Тож під'єдную живлення 220 і засікаю час 22:15. Чесно кажучи, швидкість зарядки мене насторожила. Я очікував, що годинки за дві ДБЖ зарядиться повністю, проте все відбувалося значно повільніше. Я вже перестав знімати відео і лише робив фотофіксацію. Орієнтовно через 3 години все ще блимав третій з 4 індикаторів. І лише після 4 годин я помітив, що ДБЖ зарядився повністю. Отже, 4 години, і це такий собі результат. Можливо, в більшості випадків цього буде достатньо, але хто зна, що на нас чекає зимою. Розмірковуючи над тим, чому ДБЖ заряджався так довго, я припустив, що це залежить від вбудованого блока живлення. Адже енергія, яку він видає, ділиться як на живлення плати самого ДБЖ та живлення підключеного роутера, так і на заряд акумулятора. Не знаю, чи на заряд акумулятора енергія виділяється за залишковим принципом, чи якось по-іншому, але ймовірно, що у 36 ватної версії ДБЖ на заряд акумулятора припадає більше струму, що і пришвидшує час заряду. Для того, щоб підтвердити цю гіпотезу, я вирішив провести додатковий експеримент, розрядивши усі ДБЖ в нуль і ввімкнувши їх на зарядку одночасно. Тож, щоб експеримент був більш реалістичним і враховував підключений роутер, який бере на себе частину енергії, я підключив LED-стіки, які мали б споживати з кожного ДБЖ однаково 0,74 А струму. Цей замір я зробив на іншому павербанку, але, як виявилось пізніше, на кожному із ДБЖ напруга та сила струму різні. Очевидно, це пов'язано з тим, що 36 ватна версія просто здатна видавати більше, ніж 18 ватна. На жаль, під час старту тесту я забув увімкнути камеру, тому не знаю точно, в який час розпочав зарядку. Проте, коли 36 ватна версія зарядилась до 100%, 18 ватні все ще були десь на 50% заряду. Це було цілком очевидно для мене, але чого я не чекав, так це того, що коли моя 18 ватна ДБЖ в старому корпусі зарядилась до 100%, то нова версія все ще заряджалась на рівні 75%. У мене виникло дві думки. Або ж нова версія ДБЖ зовсім нікчемна, або ж там кращі акумулятори із більшою ємністю, що потребує більше часу заряду. Тому я взявся перевіряти і це. Ємність акумуляторів я перевіряв наступним чином. Зарядив усі безперебійники до 100% та через USB-тестер під'єднав усе ті ж LED-стіки. Цього разу результати виявились очікуваними. 36 ватна версія видала 4572 мАч. 18 ватна версія в старому корпусі видала 5678 мАч. На 1106 мАч більше, і це пояснюється тим, що 36 ватним ДБЖ я користуюсь значно довше, і акумулятори там деградували найбільше. Ну і нова 18 ватна версія видала 7528 мАч, що на 2956 більше, ніж в 36 ватної версії. Звідси і пояснюється тривалий час заряджання нового ДБЖ. Єдине, чого я тепер не розумію, так це те, чому нова версія ДБЖ живить роутер менше часу, ніж старий ДБЖ, якщо ємність акумулятора у нього майже в два рази більша. Тут напрошується очевидне – зробити контрольний замір. Для контрольного заміру я зарядив до 100% акумулятори 36 ватного та 18 ватного ДБЖ. До речі, цього разу я зробив це без будь-яких додаткових споживачів, і це значно скоротило час заряду акумуляторів. 36 ватний ДБЖ зарядився лише за 1 годину і 10 хвилин, на заряд 18 ватного ДБЖ пішло 2,5 години. Тут напрошується висновок, що коли часу для заряду ДБЖ мало, то краще перемкнути роутер на рідний адаптер і дати ДБЖ зарядитись без споживачів. Для того, щоб автоматизувати цей процес, можна спробувати використати ось таке реле резервного живлення. Проте це тема для окремих роздумів. Тож, після заряду ДБЖ я почергово живив ними роутер. Цього разу тривалість роботи була такою. 36 ватний ДБЖ пропрацював 5 годин 25 хвилин, 18 ватний ДБЖ 8 годин 10 хвилин. І ці заміри виглядають вже більш правдоподібними. Отже, попередній тест, коли новий ДБЖ пропрацював 5 годин 40 хвилин, ми просто вважаємо некоректним. Пояснюємо це тим, що перш ніж робити якісь заміри, ДБЖ потрібно кілька разів розрядити та зарядити для того, щоб його відкалібрувати. Можливо, це також можна пояснити тим, що в різні проміжки часу роутер споживає різну кількість енергії. Що ж, підіб'ємо підсумки. Найбільша зміна в цій версії ДБЖ – це новий корпус. І ця зміна не в кращу сторону, тож радше я б купував в старому перевіреному корпусі. І як ця версія покаже себе в роботі, тобто як довго там працюватимуть конденсатори та інші елементи, це питання часу. Проте не думаю, що тут щось покращилось в порівнянні з попередньою версією. Якщо ж говорити загалом про цей ДБЖ, То з усіма його болячками він видається все ж доволі хорошим варіантом за свою ціну. Як мінімум рік чи півроку при доволі інтенсивній експлуатації він мав би пропрацювати без особливих проблем. Далі можна продовжити його життя, замінивши акумулятор на новий. Єдине, що після моїх замірів я б все ж брав 36 ваттну версію. Там і час заряду буде швидшим, і можливість розширити акумулятор до більшої ємності. Думаю, на цьому час завершувати. На все добре.